Іноді в коментарях під моїми відео пишуть, що надії на щось хороше в цьому світі вже не лишилося. Скоро настане кінець всьому живому, лишається лише терпіти і чекати. З одного боку, частково я погоджуюся з цим, тому що набагато краще цей світ уже не стане. Але з іншого боку, жити з таким антиутопічним мисленням я не погоджуюсь. В цьому допомагає надія. В Біблії багато написано про надію, але Біблія говорить не про надію на щось хороше, не про надію на щасливий кінець, не про надію на людей, добро чи ще щось. Єдина надія, яка може допомогти нам жити в цьому жахливому, страшному, несправедливому світі, це надія на Господа. Псалом 27:13. «Я ж сподіватимусь побачити Господні блага на землі живих». Тут не говориться про те, щоб ми надіялись на Бога і лише на майбутнє вічне Царство Боже. В цьому вірші говориться, що ми можемо надіятися на щось хороше в цьому світі, але тільки від Божої руки, з Його милості і благодаті. Не ставте крапку на цьому світі, не ставте крапку на своєму житті. Лише один Бог знає і сам в свій час розставить усі крапки. Надійтеся на Господа, надійтеся на Божі блага на цій землі, поки ми ще живі. Тож надіймося на Господа, будьмо мужніми і нехай зміцняється серце наше. Покладаймося на Господа.